На небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни. Ну, якщо я зле почала, то давайте.
Боже, великий єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
І зараз ми заспіваємо гімн України, всі пам'ятають. Гімн треба знати. Я завжди давала супровід. Сьогодні я без супроводу буду співати. У кого кращий голос?
Високо, Марійка, так високо не треба. Люди не тягнуть так високо.
України ні слава, ні воля, Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Дякую всім, що ви прийшли і вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Кожного дня є вечірня у церкві. Кожного дня ви вдома можете помолитися за них. Але найбільше вони будуть щасливі там на небі, коли будуть бачити, що ми дійсно продовжуємо їхню справу. Να το μεταφράσω.